Хочу вам показати красуню, мою улюбленицю, як кольором, так і квіточку. Це Summer Song. Це троянда Остіна, але ви подивіться, яка у неї квітка, як вона її розкриває. Як всі остінки, вона недовго тримає квітку, десь до 5 днів, але, друзі, яка це квітка, який в неї приємний колір, які в неї гарні квіти. А ще коли їх багато, ну це взагалі. Теж, друзі, троянді потрібен час для того, щоб повзрослішати, <laughs> подорослішати. Дуже гарна трояндочка. Нарешті я її побачила такою, якою я її хочу бачити, чи такою, якою вона повинна бути. Ось так старіє квіточка. Вітаю своїх любих глядачів на каналі Побачення з квітами. Друзі, на календарі в нас осінь, жовтень місяць, і це означає, що нам потрібно підготувати троянди до зими. По-перше, що я роблю, це я полила свої рослинки, добре їх напоїла для того, щоб зробити влагозарядний полив. В такому разі підвищується зимостійкість, захист від перепадів температури. Ну і коренева система напивається, робить запас вологи на зиму, тобто їй легше буде перенести зиму. Після того, як я полила рослинки, до того ще й дощик нам допоміг, дякувати Богу, я обов'язково роблю підживлення рослинам. Перше підживлення я робила на початку вересня. Цього сезону я, наслухавшись і надивившись відгуків у трояндовій групі, надивившись результату, теж вирішила скористатися добривом від заводу Гілея. Це завод-виробник. Добриво називається «Зелений гай. Золота осінь». Воно допоможе моїм трояндам перезимувати, а навесні прокинутися міцнішими. Це калійнофосфорне добриво, без азоту. Перший раз я підживила в вересні, другий раз початок жовтня. Ну і, звісно, друзі, ми всі знаємо, що в сухий ґрунт вносити добриво не рекомендовано, тому що воно може лише нашкодити.
Ну і осіннє внесення добрив – це гарантія, що ваші троянди гарно перезимують. І що ще потрібно зробити з трояндами восени? А потрібно, друзі, провести санітарну обрізку, видалити хворі листя. Ті листячка хворі, які опали на землю, теж потрібно їх зібрати, тому що на них зимують і шкідники, і хвороби, які є потім збудниками хвороб навесні. Вирізати пошкоджені гілочки. У мене такі є от деякі кущі, які я не догледіла, і вони один одного пошкрябали, поцарапали, вірніше, і це теж може бути місцем для зимування шкідників і збудниками хвороб є таке місце. Вирізати ці пошкоджені місця. Також, друзі, потрібно підв'язати у плетистих троянд, підв'язати гілочки, тому що гілля троянди не любить коливання. Коли вітер коливає цими гілками, троянда не любить такого розшатування. Також зрізати листя із нижньої частини куща, не відривати, а зрізати, щоб не зробити царапинку і не пошкодити самі стебла, то краще зрізати. Дехто рекомендує зрізати повністю листя. Я все ж таки притримуюсь того, що листя захищає кущ теж від вітрів, від перепадів температур, тому що я вже було багато запитань, чи я вкриваю свої троянди. Я свої троянди не вкриваю, так як ми проживаємо на півдні, і я не пам'ятаю, щоб нас хтось колись десь вкривав свої троянди. Зима тепла, і троянди, вони ж взагалі такі холодостійкі, то я вважаю, що, ну, як для мене, то це зайвий труд, це великий труд вкрити троянди на зиму. Так, звісно, вони квітують краще, але ну, я поки ще не готова вкривати. Можливо, деякі однорічки варто все-таки вкрити для того, щоб вони перезимували. І то, якщо це кущик ослаблений, якийсь з слабкою кореневою, якщо там все добре, я думаю, що вони ще встигають. У мене досвід такий, що я і у вересні висаджувала, і в грудні висаджувала, навіть деякі висаджувала в лютому колись. Якщо ви побачили у себе на кущику троянди молодий червоний пагін, який вегетує, друзі, йому краще прищипнути верхівку для того, щоб він не витрачав сили на формування квітки, а витрачав свої сили на визрівання стебла.
Це також допоможе троянді перезимувати і повноцінно заквітувати навесні. Більшість регіонів має зараз вологий жовтень, тобто дощова погода допомагає, інколи допомагає, а інколи й шкодить нашим рослинам. Починають розвиватися такі хвороби, як борошниста роса, плямистості. Ну і обов'язково потрібно обробити будь-яким фунгіцидом. Це можуть бути Парацельс, Медян Екстра, Фундазол, Хорус, Топсін М, ну і будь-які інші. Вони захистять ваші рослинки від іржі, борошнистої роси, плямистостей. Оприскуємо згідно інструкції і обов'язково в суху погоду. І безвітряно, друзі. Любі мої глядачі, якщо мої рекомендації були для вас корисними, підтримайте мене вподобайкою, репостом. Хто не встиг підписатися, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Запрошую пролистати мій плейлист. Я впевнена, що ви багато чого пропустили. Далі, друзі, ще скажу вам, що свої троянди взиму я не обрізаю. Але починаю обрізувати деякі здорові, витривалі до морозів троянди починаю обрізувати з лютого місяця. Знову ж таки скажу, що я проживаю на півдні. І в нас тут температури більш помірні, ніж середній та північній частині України. І от деякі флорибунди я починаю обрізати. От, наприклад, Леонардо да Вінчі свій монопосадочку я завжди обрізаю <laughs> в середині лютого. Так чомусь я запам'яталася мені. Якщо дозволяє погода, звичайно, то обрізаю ось так. Чайно-гібридні залишу в останню чергу. Ще хочу, друзі, вам сказати, що на трояндах бажано залишати, от відквітувала троянда, і бажано залишити оцю шипшинку. Ну, так знавці розповідають, що дана шипшина дозволяє також добре перезимувати. І навесні її вже можна обрізати, якщо, звичайно, пташки не розклюють ці зернятка шипшини.
Наголосити ще на такому важливому факті, що перед будь-яким обрізуванням бажано і рекомендовано, і бажано, і потрібно.
Секатори спиртовим розчином або будь-яким там будь-чим подібним для того, щоб не уразити наші троянди і не перенести хворобу. Тобто кожен кущ потрібно, перед кожним обрізуванням куща потрібно оприскувати, обеззаражувати свої секатори для того, щоб не перенести хворобу з одного куща на інший.
Для прикладу хочу навести вам ось такий в мене є випадок. Троянди почали чомусь в жовтні місяці давати ось такі червоні пагони. І щоб ці стебла, друзі, визріли, ось цю кінцівочку потрібно зрізати для того, щоб стебло збереглося і визріло до зими. Щоб не формувало самий пуп'янок, а щоб воно визрівало, встигло визріти до зими. Зараз я не буду вирізати, тому що у нас волога погода і передають ще на декілька днів таку вологість. Я не хочу, щоб це вражало мої троянди, то я їх обріжу, коли стане на сухо. Прищипнути, просто прищипнути ось верхівочки таким трояндам. Троянда невідома, не знаємо ми її назви. Я колись заживцювала її у своєї кумасі, і вони всі чотири живця прийнялися. І така собі трояндочка дуже ароматна, дуже має гарну квітку і такий приємний колір карміт. В одному із попередніх відео я розповідала, показувала, як я оприскувала трояндочку Ельтору, яка підхватила борошнисту росу. Її квітоноси були вражені. Я вже два рази опрацювала цю рослинку. Перший раз це була колоїдна сірка, а другий раз Медян Екстра. Я бачу, що хвороба не розповсюджується, тобто вона ще нікуди не зникла, ну і ніби не видно, щоб вона переходила на інші рослинки. А взагалі, друзі, троянда Ель Торо, вона дуже, дуже відчутно, відчуттєво реагує на борошнисту росу. Якщо вона наступного року не виправиться, то я її з легкістю видалю зовсім, тому що намагаюся підбирати в свій садок здорові і витривалі троянди, які не хворіють.
Але наразі жалко видаляти оці пуп'янки, тому що хочеться ще побачити квітування. Лише жовтень, я надіюся, що вони ще відквітують.
Наразі ми з вами підійшли до куща
Виткої троянди Red Perfume. Вона дуже велика, дуже розлогий кущ, дуже великий розлогий кущ, гарно наростив. І от хочу показати вам свою помилку, яку я не догледіла, а могла б мати гарне квітування на цих, тому що троянда квітує на пагонах минулого року. І от подивіться, троянди, вони були у вільному такому <laughs> коливанні, їх потрібно зафіксувати, було зафіксувати для того, щоб вони не коливалися. Я працюю над цією проблемою, але, друзі, вже ось ці два стебла, які колючками терлися один об одного, ось подивіться, які ураження тут утворилися, які з'явилися подряпини, їх вже потрібно видалити. А якби я була подивилася раніше і зафіксувала їх до опори, цього могло б не бути, і на цих гілках могло б бути гарне квітування наступного року. А так потрібно їх видалити, тому що тут будуть вже зимувати і шкідники, і можуть бути хвороби. Ну, нам таке не бажано, тому я видалю до гарного живого місця. Любі мої глядачі, якщо мої рекомендації та відео були корисними для вас, підтримайте мене вподобайкою, репостом. Хто не встиг підписатися, підписуйтесь, тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити мої нові відео. Запрошую на мій канал, заходьте, гортайте плейлист. Я впевнена, ви багато чого пропустили. Гарного перегляду і дякую вам за те, що ви в мене є. До речі, нас уже більше як 11 тисяч. Обіймаю кожного і до зустрічі!